І ось сьогодні у нас з вами теж святкування. Можна включити світло в залі, тому що саме в липні місяці я відкрила потужний потенціал практики активації квантових паролей в день народження. Це мій був запит. Коли я почала практикувати з енергіями, я почала працювати з різними запитами. По хворобах, по здоров'ю щось не вийшло, е, порчі, зглази, все, що не хочеш. І я зрозуміла, я не хочу кожного дня в своїй роботі розгрібати і чути історії одних проблем. Я від цієї, знаєте, відкрився шлях іти як енергопрактик, але потім, знаєте, я розумію, що я так далі не хочу. Я б хотіла працювати, як побажала клієнтка, здоровими і багатими. І я просила Творця, пошли щось таке, що я буду використовувати свою силу, знання, і мені буде подобатися це робити, і енергії будуть радісні. І у людей будуть здійснюватися мрії так само, як здійснюються в результаті будь-якої сесії, але це буде святкова зустріч. І декілька місяців я ловила різні інсайти і пазлики. І в результаті цих пазликів створилася практика активація квантових паролей в день народження. Рівно п'ять років тому, в дві тисячі двадцятому році, в липні, двадцять першого липня, я вийшла в прямий ефір і зробила вперше для всіх, поділилася цією ідеєю, цією задумкою дня народження. І таким чином народилася енергія. В дитинстві я все сумувала, ну чому до мене мають прийти друзі після обіда, ввечері, коли там мама наготує вже їсти, коли прийде з роботи, тоді ми почнемо святкувати день народження, коли його потрібно святкувати зранку. Мене називали між собою, що я похатниця, що я ходжу по хатам і збираю своїх друзів подарунки. Тому що я просиналася зранку маленькою дівчинкою, і я йшла до своїх друзів, бо вони мені приготовлювали подарунки. Я не могла дочекатися, поки всі проснуться, почнуть вітати. Я сама йшла. Коли я вже виросла, я зрозуміла, що я просто йшла за тим, що я це відчувала, я це любила, я цю енергію знала, я з нею прийшла. Але тоді це викликало у мене сором, тому що я робила постидні вчинки. Що я йшла, збирала подарунки, хотіла, щоб мене вітали, і таким чином ай-яй-яй. І розумієте, і потім ти вже входиш в роль е, соціуму і вже про це забуваєшся. А тоді я розуміла, що я цю магію шукала, я її хотіла, я не знала, як її проявити, як всім розповісти, що дійсно зранку є ця магія. І от коли я вже прийшла, знаєте, прийшов перше втручання в божественний розклад, і я змінила форму діяльності повністю, і я почала робити запити на цю енергію, і мені прийшла ця інформація як ченелинг. Я її зібрала і вийшла активація квантових паролей в день народження. Ось дивіться, як про нас дитинство вже говорить, що моє сила, з чим ми знайомі, що ми класно проводимо. І я дуже класно проводжу цю енергію Як Наталя говорила про футуристичні прогнози, енергію дня народження – це згадка пам'яті душі. Я сьогодні сиділа на кріслі, слухала Наталю, дивилась на слайди, і я знайшла, як описати квантову, е, активацію квантових паролей одним, двома словами. Це згадка пам'яті душі. В чому особливість активації квантових паролей? Перше, це не прогуляй свій ранок. Цей ранок доручи пізнання шляху душі. І що душа вибрала тут здійснити, реалізувати, це дуже круто розпаковується в цій практиці. І сьогодні, практично чотири дні вперед-назад, ми святкуємо п'яту річницю активації квантових паролей. П'ять років, уявіть собі, п'ять років. За п'ять років я не записала жодного на YouTube відео, детально роз'яснюючи про цю практику. Жодного, крім цього першого відео. Я була зайнята чимось іншим, другими, іншими справами. Я не записала навіть медитацію квантових паролей, я це зробила тільки ось в Едемі на активації квантових паролей, коли запрошувала на силу дня народження. Я знову не довірилася тому, що те, що мені здалося, може мати силу і цінність. Але тебе Бог веде, Він тебе підтримує. І коли я оголосила, що буду проводити навчання цій методиці, прийшли дуже свідомі і унікальні практики. І ці люди зробили активацію квантових паролей популярною на весь світ і поширили її у маси, і разом з ними мені вдалося зробити такий, започаткувати рух усвідомленого дня народження. Без них я б цього не змогла. Це другий крок. Як книга «Душа» і ви винесли цю книгу на п'єдестал, так само і активатори квантових паролей, і ті клієнти, які були на цих сесіях, зробили цю практику бестселером. Самою унікальною практикою, я вважаю, я кожного року її роблю, вона виводить кожного року на новий рівень усвідомленості. І зараз я хочу запросити на цю сцену всіх активаторів квантових паролей в день народження, які пройшли навчання і роблять цю практику під ваші оплески і під музику. І я запрошую швидше нам драйвової музички, будь ласка, на парад.
Твоя доля в твоїх руках. Я пам'ятаю, була малою, була дитиною, веселою такою.
Аплодуємо і голосніше музичку.
Співала всюди, людям казала, от коли виросту, збирати буду зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай.
Зустрічайте цих унікальних практиків.
Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
Це хто з тобою?
Доля в твоїх руках.
Ви активатор?
Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся.
Ні, почекай.
Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 мрій. Я пам'ятаю, мені п'ятнадцять, вже не так легко було в собі розібратись. Співала всюди, люди питали, таланту вистачить збирати повні зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай.
Тобі теж твоя секунда. Так. Почекай, Ванечка.
Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
І давайте танець і оплески.
Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 мрій. Я вже доросла і точно знаю, без віри в серці дива, знаєш, не буває.
І так, і сьогодні я хочу до п'ятиріччя взяти інтерв'ю.
Життя навчило фільтрувати.
Хочу взяти інтерв'ю, чому активація квантових паролей вас надихає і чому ви вибираєте робити цю практику. Ірочка.
Дякую, що я перша. Е, ну, це моя улюблена практика активації квантових паролів на день народження. Чому? Е, тому що я вже третій рік подряд замовляю у Світлани, і моє життя кардинально змінилось за ці три, три роки. В цьому році у мене було день народження тринадцятого липня, і е, після активації квантових паролей е, у мене було три бажання, і вже два здійснились дуже швидко. Тому активація квантових паролей на день народження – це е, неймовірна, фантастична е, практика, яка змінює е, життя сто відсотків.
Дівчатка, і по одному реченню. Чим, е, от Світлана теж і сама замовляє, і проводить, чим унікальна ця практика?
Э, Для меня это запуск лучшего года, запуск своей лучшей жизни и выбор э, наилучшего, все, что приготовил для нас Творец. То есть, запуская свой год таким образом, мы выбираем наилучшие сценарии, мы выбираем все наилучшее в легкости и радости. Для меня это про это.
Дякую, дякую, Світік, дякую. Лідочка, поділися станом між двома красунями. Поділися.
Для мене це можливість відчувати і святкувати день народження стільки разів, скільки я проводжу цю практику для інших людей.
Класно! Скільки може бути день народження? Уявіть, ви входите не в проблеми, а в енергетику вдячності і радості життя. Це благословіння для практиків. Ілона.
Так склалися обставини, що саме сьогодні я також розпочала свій ранок з неймовірною дівчиною, з іменинницею. І що може бути краще? З самого раненьку встати і запустити неймовірні енергії року прекрасних душ. Це практика бестселер, це легенда. Світлана, ви взагалі уявляєте, що ви зробили для людства? <laughs> А ми? Дякую. Просто амбасадори усвідомленого дня народження і запрошуємо кожну прекрасну душу, яка ще ніколи в житті цього не робила. Зробіть для себе цей подарунок. Це найкращий подарунок, який може бути.
І дивіться, чи могла б я вам всім провести активацію квантових паролей в день народження і подорожувати, і книжки писати? Я б не змогла, але разом з командою таких унікальних практиків ми можемо кожному провести цю активацію. І я зараз буду і брати інтерв'ю, і я хочу сюди під ваші оплески, якщо готові. Ви готові з тортом, тому що ви попросили, щоб я, чи ще далі? Е... Іди далі, так. Ну, щоб ви розуміли, конференції вони такі, вони такі, вони виліплюються на ходу. Мирослава.
Ну, особисто для мене вона розпочиналася три роки назад. Я брала Вірочки Устенко, за що дуже вдячна. І мені дуже захотілося навчитися цій магії, так як вона змінила моє життя. Саме з неї розпочалося моє проявлення. І саме зараз я стою на цій сцені. І це дуже для мене важливо. Дякую.
І дякую за ці слова, Мирослава, тому що саме активація квантових паролей в день народження допомогла стартувати багатьом енергопрактикам, тому що було важко розповісти, що таке тета-сесія, що таке розкопка, що таке енергетична сесія. А день народження – це зрозуміло, і люди розуміють цю енергію, не розуміючи, що там буде, люди пам'ятають силу енергетики в день народження, тому що згадується дійсно все, за чим душа приходить. Танюш.
Світочка, ти знаєш, дякую тобі щиро, що ти створила таку просто унікальнішу практику. Я обожнюю дні народження, і я, ви знаєте, у мене день народження в вересні, я його починаю святкувати вже з перших чисел вересня, чекаю його з нетерпінням, коли наступить цей день, двадцять сьоме вересня. Я не можу передати оці енергії словами, це просто через відчуття. Ну, це моя любима практика. Ви знаєте, стати активатором квантових паролей в мене було в списку мрій, я чекала дуже довго.
Це треба було пройти на успішний тета-практик, на віп-тариф, щоб навчитися цієї практики. І три роки тому моя мрія здійснилася. Я дякую тобі, Світочка. Це дійсно унікальніша практика, я її обожнюю. Дякую.
Дякую, Танюш. Дякую. Так, навчання цьому методу ставлять в список мрій, і в цьому році, ви знаєте, я вкланяюся, тому що е, прошу вибачення за те, що я недостатньо приділяла уваги своєму дітищу за ці всі п'ять років, я виправлюся. І скажу, що е, я адаптовувала цю практику на мову різних енергопрактиків, е, в основному на мову тета-хілінга. А в цьому році я вертаю її чистоту народження. І е, цій методиці зможуть навчатися всі практики Дельта-Вортекса, тому що там саме закладується мова квантових паролей. Олічка, ти у нас навіть входила в топ три практиків квантових паролей в день народження. Ці всі роки ти дуже великий вклад зробила. Поділися.
Я обожнюю цю практику, я можу сміло себе називати амбасадором усвідомленого дня народження. І це дуже сильно велике благо, дуже сильно велике щастя. Я не знаю, з кількох країн, мабуть, з десяти-п'ятнадцяти країн земної кулі я проводила цю практику. В мене, мабуть, більше вже двісті активацій квантових паролей за чотири роки. Е, Ну, я класичний психолог, і я можу вам сказати так, що активація квантових паролей, вона заміняє просто терапевтичну зцілюючу роботу. Якщо не говорити вже про енергії усвідомленого дня народження, то можна сказати про те, що вона просто, ну, от рік-півтора заміняє терапевтичної роботи з психологом. І я ще поділюсь такою своєю історією, чому я люблю і е, дійсно це є особлива практика для мене. Ми всі знають, напевно, про те, що в мене п'ятимісячна донечка. І от дванадцятого грудня в двадцять тридцять п'ять в мене відійшли, е, ні, в другій годині тридцять п'ять хвилин в мене відійшли води. І все, я вже пишу всім енергопрактикам, наповніть мене, їдемо родити, вже їдеш? Ні, не вже їду, бо в шостій годині ранку маю активацію квантових паролей. Я не можу поїхати. І от там сидить Наталочка, якій я проводила активацію квантових паролей під час моїх переймів. І е, успішно е, народила через декілька годин свою донечку, ми зі всім справились. І що саме цікаве, під час активації перейми зупинилися, потім знову продовжилися. Ми поїхали в пологовий будинок. І буквально за три години після народження донечки я проводила активацію квантових паролей для своєї Кароліни новонародженої. І хочу вам сказати, у мене вже є досвід активації квантових паролей діткам новонародженим. У мене вже було шість таких активацій. І це просто надзвичайний досвід. Це енергетично можна відчути, наскільки чиста душа прийшла і наскільки інакша енергетична робота відбувається. І е, ну, результати просто клієнтів надихаючі. Коли ти зранку прокидаєшся на Балі, в Домінікані, в Таїланді, і ти можеш провести цю енергію е, усвідомленого дня народження, місії, щастя, радості, особливо в такий е, перехід, перехідний період, особливий період нашого життя. Е, тому обирайте усвідомлений день народження, і я, ну, щиро радію, що я можу бути тою людиною, яка не розбирає проблему, а створює радість, натхнення і з'єднання з дійсно вашим призначенням.
Олечка, дякую тобі за цю підтримку. І от що я тут можу сказати? Як одна практика подарувала новий стиль життя. Ви почули? На Балі, в Домінікані, в Таїланді, ще десь. Ти можеш проводити сесії і подорожувати, і мати з собою такий інструмент. Цю пані я залишу на, на закусочку. Людочка.
Так, ну, активація квантових паролей – це був поклик моєї душі. Я не пробувала цю практику для себе. І я відчула, що я хочу вивчитися. Піддалася цьому поклику. І на другий день я провела практику для своєї мами. І я бачу, які зміни зараз відбулися за цей рік. Вона пішла вчитися, вона вже проходить, ми разом курси проходимо, з дівчатами розвиваємося. І коли я проводжу цю сесію, цю практику, наскільки я бачу от істинну таку силу людини, істинну таку чисту, щиру таку і м, істинну душу людини. І в цей день це найкраща практика, щоб розпочинати своє день народження. Я дуже обожнюю проводити її. Я такі відчуваю таке щастя. Я щиро дякую. Дійсно, я послухала свою душу і я дуже рада.
І такі бувають історії, коли ти просто довіряєш імпульсу. Марія.
Цю практику вибрала моя душа. І зараз ви зрозумієте, чому. У грудні місяці двадцять третього року я прийшла до дівчат на навчання. В січні місяці я почула, сьомого січня я почула про цю практику, і душа сказала так. І я зразу написала Світлані, коли буде навчання, тому що я вибираю, ще сама не проходила, але я вибираю навчання. І знаєте, що трапилося? Це навчання я отримала від них в подарунок, тому що вибрала душа. І це ще не все. І я активацію квантових паролей на своє день народження отримала в подарунок від засновників цієї практики. І це ще не все. Я хочу вам сказати, що активація квантових паролей, чим вона для мене унікальна. В цей момент під час практики створюється поле, в якому поєднується одномоментно душа, тіло і свідомість. І творяться дива. Під час практики ми засвідчуємо ті дива, і вони потім стають реальністю в нашому житті. Тому ця практика настільки цінна.
Дякую, Марія. Яка унікальна історія, який висновок я вибрала і не тільки отримала в подарунок, а ще й собі особисто Марія отримала як один із кращих результатів на якомусь курсі.
Супер.
Так. І так, зараз у нас буде ціла церемонія. Ірочка, ти теж зробила величезний вклад у розвиток цієї практики з першою.
Вже три роки як я обираю для себе активацію квантових паролей прекрасної Світлани і проводжу активації. Провела їх дуже багато, і що я можу сказати, якщо так коротко, що активація – це знайомство з собою. Тому що кожного року ми народжуємося, наче заново, і так важливо пізнати себе по-новому, пізнати свої істинні бажання, свої нові мрії, свої нові цілі. І дуже багато людей приходить із запитом: я не знаю, куди я йду, чого я хочу. А як ти можеш щось створити, проявити в житті, якщо ти не знаєш, що ти вибираєш? І коли ти йдеш в активацію, ти просто пізнаєш себе, пізнаєш свої істинні бажання душі, і ти їх запускаєш в матеріалізацію.
Дівчатка, дуже вам дякую. Скільки вивозили торт, я стільки могла брати від вас відгуків і інтерв'ю. А зараз я хочу, щоб ми разом з вами створили творчий проєкт, запустили ідею, відсвяткували разом. Знаєте, п'ять років не святкували онлайн, ми ще в Едемі чотири роки святкували, але пару років ми пропускали. І зараз разом з вами всі ми підходимо сюди.
А всі задумають бажання, всі задумають бажання.
І, да, а всі, так, щоб було видно торта, і берете е, тарілочку і прикрашаєте цей торт, і робимо візерунок.
Зараз мить. По черзі кожен бере і прикрашайте.
По черзі кожен бере і робимо візерунок.
Твоя доля в твоїх руках.
Ложу першу.
Я пам'ятаю, була малою, була дитиною, веселою такою. Співала всюди, людям казала, от коли виросту, збирати буду зали.
Бери, Альона.
Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все
Кожен.
Ти теж хочеш?
можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай.
Так, дівчата, дайте по центру, бо видно людям роботу, дівчата.
Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
Давайте оцей стіл, оцей стіл забирайте.
Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся.
Беріть, сипте ложечками, да, отак сипте.
Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках.
Іра, бери, бери ложечка, а ти що?
Мрій, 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 мрій.
Дівчата.
Я пам'ятаю, мені п'ятнадцять, вже не так легко було в собі розібратись. Співала всюди, люди питали, таланту вистачить збирати повні зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
Славі.
Мрій, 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 Твоя доля в твоїх руках.
Кожен активатор підійдіть і зробіть свій вклад, і ми створимо з вами енергетичний торт з полуницями, з лохиною, з малиною
Твоя доля в твоїх руках.
і з нашими серцями. А ставте, хто ще не робив, дівчата.
Я вже доросла і точно знаю, без віри в серце дива, знаєш, не буває.
Хто ще не робив, підходьте. Хто робив, дайте можливість тим, хто підходить.
Життя навчило фільтрувати, на негативну думку інших не зважати. Мріяти, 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 мріяти.
Беріть ложечку, дівчата. Беріть. І створюйте. Хто ще не робив?
Просто вперед іти.
Так, передавайте. Руслана, ви робили, дівчата?
Не зупиняйся.
Ти хочеш? Давай. Давай зараз ложечку.
Твоя доля в твоїх руках.
Так.
І ніколи не зупиняйся. Мрій, мрій, мрій.
Так. І ставайте вже в рядочок, хто вже робив.
Твоя доля в твоїх руках. Кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя.
Так, давайте. Ще мало.
Мрій, мрій, кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя.
Давай, давай, я Наталя, ти теж доєднайся і решту полуниць.
Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
А вони так не візьмуть. Отак от.
Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках.
Тримай, водички.
Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках.
Дівчата, дякуємо вам за те, що ви створюєте такі результати, створюєте такий успіх.
Один.
Привітайте наших активаторів квантових паролей. Лиш...
Зараз, секунду. І так, стаємо всі разом для фотографії з тортом. Всі разом, прошу, Наталя, теж підійти. Давайте так полукругом стаємо всі. Ви знаєте, да, що можна святкувати навіть і без свічок, тому що день народження розпочинається, для чого свічку палити і зразу ж її гасити? Хай горить, горить наш шлях на цей рік. І так, дівчата, будь ласка, станьте до загальної фотографії. Всі є? Всі є? Видно з тортом?
І ніколи не зупиняйся.
Можете музичку включити, а ви поаплодувати.
Твоя доля в твоїх руках. Я пам'ятаю, була малою, була дитиною, веселою такою. Співала всюди, людям казала, от коли виросту, збирати буду зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай.
Є фото? А тепер давайте потанцюємо.
Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
Давайте так рівненько, щоб всіх було видно. Давайте так, ще, ще музичку і так рівно станемо, щоб нас всі бачили.
Твоя доля в твоїх руках.
І будемо зараз заходити в зал.
Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках.
Дякую. Дякую. Наталя.
Мрій, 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 мрій.
Дякую.
Я пам'ятаю.
Дякую, Руслану. Дякую. Дякую кожному активатору за місію нести усвідомлене день народження в світ.